Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. І сьогодні ми поговоримо про те, що турбує багатьох після 50 – про запаморочення. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене завжди насторожує? Коли людина каже: «Та у мене просто голова закрутилася, це вік». Ні, це не вік. Запаморочення – це сигнал. Сигнал про те, що мозок недоотримує кров, кисень, живлення. Кожні 40 секунд у когось у світі стається інсульт. І один з ранніх сигналів – саме запаморочення. Коли підлога пливе, коли хитає при ходьбі, коли вранці встаєш і треба спертися на стіну – це не норма. У кожної третьої людини після 50 порушено кровообіг мозку, але це можна виправити. Не завжди потрібні ліки. Часто допомагають прості речі – рух, вода, правильні продукти. Сьогодні я розповім вам, чому виникає запаморочення, як відрізнити небезпечне від нешкідливого і що робити, щоб допомогти собі. Давайте спочатку розберемося, чому взагалі виникає запаморочення. Є три види запаморочення. Перший – вестибулярне, від внутрішнього вуха. Другий – судинне, від поганого кровообігу мозку. Третій – уявне, від слабкості і низького тиску. Вестибулярне запаморочення – це коли світ обертається ніби на каруселі. Ви лежите нерухомо, а стеля крутиться. Це проблема з вестибулярним апаратом у внутрішньому вусі. З віком чутливі клітини у внутрішньому вусі зношуються. До 90 років їх стає на чверть менше. Звідси запаморочення при різких рухах, поворотах голови. Судинне запаморочення інше. Тут світ не крутиться. Але все ніби в тумані, земля йде з-під ніг, хода нестійка, п'яна. Це від того, що мозок погано живиться кров'ю. Уявне запаморочення – це коли слабкість, нудота, здається, ось-ось впадеш, але рівновага не втрачається повністю. Це від низького тиску, анемії, нестачі води. Як відрізнити? Запитайте себе, як саме крутиться голова. Якщо як на каруселі, це вестибулярний апарат. Якщо все як у тумані, винні судини. Якщо просто слабкість, низький тиск або анемія. Найнебезпечніше – судинне запаморочення, бо це означає, що мозок голодує, а голодний мозок – це ризик інсульту.
Тепер про причини судинного запаморочення. Перша – високий тиск. У людей з гіпертонією запаморочення виникає у 40% випадків. Тиск підвищується, судини спазмуються, кров погано доходить до мозку. Друга – атеросклероз. У судинах з'являються бляшки, вони звужують просвіт. Кров пробивається важко, мозок недоотримує кисень. Третя – шийний остеохондроз. Хребтова артерія проходить всередині шийних хребців. Коли хребці зміщені, кістки розрослися, артерія затискається. Особливо при поворотах голови. Звідси запаморочення. Четверта – судинний спазм на тлі стресу. Нервуєте – судини стискаються, кров йде погано, голова крутиться. П'ята – низький гемоглобін. Крові достатньо, але вона бідна на кисень, мозок задихається. Шоста – нестача води. Кров густа, тече повільно, мозок голодує. Ось 6 головних причин, і більшість із них можна виправити без ліків. Тепер про те, що робити при запамороченні. Розберемо покроково. Крок перший. Зрозуміти, чи небезпечно це. Тривожні симптоми. Запаморочення плюс сильний головний біль, заніміння обличчя або руки-ноги з одного боку, важко говорити або підібрати слова, подвоєння в очах, блювання. Це може бути інсульт. Викликайте швидку, не чекайте. Якщо запаморочення без цих симптомів, можна допомогти собі. Крок другий. Прості рухи, які знімають запаморочення. Перший спосіб – обливання зап'ясть холодною водою. 15-20 секунд. Чому це працює? Холодна вода викликає короткочасне звуження периферичних судин, що допомагає перерозподілити кровотік та тонізувати вегетативну нервову систему. Це допомагає нормалізувати тиск у судинах мозку та зняти відчуття важкої голови. Особливо допомагає, якщо голова крутиться від спазму або перегріву. Другий спосіб – ходьба з високим підйомом колін.
2 хвилини крокуйте на місці, високо піднімаючи коліна. Можна вдома. Це покращує кровообіг, розганяє застояну кров, насичує мозок киснем. Третій спосіб – дихання за схемою 4-7-8. Вдих на 4 рахунки, затримка дихання на 7 рахунків, видих на 8 рахунків. Повторити 5-10 разів. Це включає природний режим відпочинку. Судини розслабляються, спазм знімається. Четвертий спосіб для тих, у кого запаморочення від шийного остеохондрозу.
Плавно підніміть підборіддя вгору, ніби дивитеся на небо. Затримайтеся на 3-5 секунд. Це знімає спазм глибоких м'язів шиї, покращує кровотік. Важливо, не робіть різких обертань головою по колу, особливо із закиданням голови назад. Це може затиснути хребтову артерію, посилити запаморочення, навіть викликати падіння. Крок третій. Продукти і добавки, які допомагають. Настій шипшини з лимоном і медом покращує рух крові по судинах. Буряковий сік, розбавлений водою, покращує роботу мозку за рахунок кровотоку. Імбирний чай з куркумою і м'ятою м'яко розширює судини, знімає запалення. Гінкго білоба – природний двірник для судин, збільшує кровотік у дрібних судинах мозку на 15-20%. Але важливо, гінкго розріджує кров. Якщо ви приймаєте призначені лікарем антикоагулянти, гінкго тільки після консультації з лікарем. Якщо протипоказань немає, приймайте 2-3 місяці, потім перерва. Омега-3 – це змазка для судин, знижує холестеринові затори. Рекомендована доза близько 1000 мг на день, але доза індивідуальна, порадьтеся з лікарем. Джерела омеги-3 – жирна риба, лосось, скумбрія, оселедець, волоські горіхи, насіння льону, добавки. Важливо! Будь-які добавки приймати після консультації з лікарем, особливо при гіпертонії і прийомі інших ліків. Ефект у добавок накопичувальний. Перші результати через 4 тижні. Крок четвертий. Щоденний режим. Ранок запускаємо організм. Обливаємо зап'ястя холодною водою, легка зарядка, глибоке дихання. День – коротке перезавантаження. Склянка води з лимоном, 3 хвилини ходьби на місці з високим підйомом колін. Вечір – омега-3 або гінкго з дозволу лікаря. Обережна розтяжка шиї. Дихання за схемою 4-7-8. Головне – регулярність. Не раз на тиждень, а щодня. Тепер про продукти, які посилюють запаморочення. Окрім очевидних солі і алкоголю, є несподівані винуватці. Витримані сири, пармезан, чеддер. Копченості. При тривалому зберіганні в них утворюється речовина, яка змушує надниркові залози різко викидати адреналін. Це веде до стрибка тиску і спазму судин мозку. Звідси після сирної тарілки може з'явитися не тільки запаморочення, а й пульсуючий головний біль.
Що їсти, щоб запаморочення не поверталося? Жирну рибу двічі на тиждень, лосось або доступніша скумбрія. Вони зміцнюють стінки судин. Овочі, особливо зелені, шпинат, брокколі, салат. Вони постачають калій, магній. Ягоди, чорниця, журавлина. Вони містять антиоксиданти, які захищають судини. Горіхи, волоські, мигдаль, джерело омеги-3 і вітаміну Е. Какао – несподіваний помічник. Дослідження показують, одна чашка якісного какао на день покращує кровотік у мозку на 8-10%, допомагає судинам залишатися еластичними. Тільки вибирайте темне какао без цукру. Що ще важливо? Вода – 1,5 літра на день. Зневоднення робить кров густою. Сон. Лягайте до 11 вечора. До півночі найкраще відновлюється судинний тонус. Рух. Рухайте пальцями ніг кожні 30 хвилин. 10-15 разів потягніть носки на себе, потім від себе. Це покращує кровообіг. Тепер відповідаю на питання, які часто ставлять. Чи є зв'язок між запамороченням і шумом у вухах? Так. Якщо крутиться голова і одночасно шумить у вухах, дзвін, гул, свист, це може означати проблеми з внутрішнім вухом або судинами, що живлять мозок. Наприклад, різко встали, потемніло в очах і з'явився шум у вухах. Це тиск упав. Якщо таке трапляється часто, перевіртеся у лора і невролога. Запаморочення з блюванням. Від чого буває? Таке запаморочення буває від проблем з внутрішнім вухом. Коли виникає запалення або зрушуються отоліти, маленькі кристали всередині вуха. Ці кристали можуть зрушуватися при повороті голови. Вони зачіпають нерви, що відповідають за рівновагу. Різко крутиться голова. Але напад триває недовго, секунди або хвилини, коли лягаєте, встаєте або повертаєтеся в ліжко. Це не небезпечно і часто проходить само. Чому голова крутиться тільки в натовпі? Швидше за все, це реакція на стрес. У натовпі мозок перевантажується від шуму, великої кількості людей. Це викликає тривогу і спазм судин. Може порушуватися кровообіг. З'явилося відчуття нестачі повітря, легке кисневе голодування. Звідси запаморочення. Спробуйте дихати глибше і зосередити увагу на одному предметі перед собою.
Якщо запаморочення в натовпі повторюється часто, перевірте тиск, проконсультуйтеся з неврологом. До якого лікаря йти з запамороченням? Спочатку до терапевта. Він розбереться, від чого саме крутиться голова, і направить до потрібного спеціаліста. Якщо голова крутиться при поворотах або є шум у вухах, можна йти одразу до невролога. Підсумую все, про що ми сьогодні говорили. Запаморочення – це не вік, це сигнал про проблеми з судинами або вестибулярним апаратом. Три види запаморочення: вестибулярне – світ обертається, судинне – все в тумані, нестійка хода, уявне – слабкість, нудота. Найнебезпечніше – судинне. Це означає, що мозок недоотримує кров. Причини судинного запаморочення: високий тиск, атеросклероз, шийний остеохондроз, судинний спазм, низький гемоглобін, нестача води. Тривожні симптоми – викликайте швидку. Запаморочення плюс сильний головний біль, заніміння обличчя або кінцівок, важко говорити, подвоєння в очах, блювання. Що допомагає? Обливання зап'ясть холодною водою, ходьба з високим підйомом колін, дихання 4, 7, 8, м'які рухи для шиї. Корисні продукти: настій шипшини, буряковий сік, імбирний чай, жирна риба, ягоди, горіхи, какао. Добавки після консультації з лікарем: гінкго білоба, омега-3. Щоденний режим. Ранок – холодна вода на зап'ястя, зарядка, дихання. День – вода з лимоном, ходьба на місці. Вечір – омега-3 або гінкго, розтяжка шиї, дихання. Шкідливі продукти – витримані сири, копченості, сіль, алкоголь. Важливо! Вода 1,5 літра на день, сон до 11 вечора, рух. Якщо запаморочення повторюється часто або є тривожні симптоми, не зволікайте, йдіть до лікаря. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи буває у вас запаморочення. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє здоров'я.